На часі новини підбиваємо підсумки середи і далі про таке. Допомога та підтримка. Запорізьким лікарням передали нове побутове обладнання. Тимчасово переміщені виші. Як зараз відбувається навчання в Бердянському державному педагогічному університеті. Все, що потрібно для школи. Як благодійники допомагають запорізьким учням підготуватись до навчання. Зранку ворог атакував один із районів Запоріжжя. За даними обласної військової адміністрації, росіяни вгатили по об'єкту цивільної інфраструктури. Відомо про двох постраждалих внаслідок ракетного удару. Це працівники підприємства. Пошкоджень зазнали й дві багатоповерхівки. На місці вже працюють відповідні служби, що надають людям усю необхідну допомогу.
Відомо, що вибуховою хвилею тут пошкоджено близько семи квартир. Поки що все встановлюється, тому що до деяких квартир немає доступу. Ми надаємо психологічну допомогу, також допомогу у вигляді будівельних матеріалів. І соціальні працівники допомагають юридичними консультаціями.
Вибуховою хвилею зачепило й господарське приміщення на автомобільній стоянці, що поряд. Там подекуди потріскались та повилітали вікна.
Я був на стоянке тут, ну, занимаюсь своими делами. Охранник там на въезде, ну, как охрана. Вот. И неожиданно, аж благодаря только тому, что у нас э, шифер ніде не посипався, машины не пострадали. Вот это все. Все то, что... Но пострадали только, повылетали стекла, которые э, вот они были вставлены, где побитые совсем стали, а где э, ну, сохранились.
За минулу добу ворог здійснив дев'яносто чотири удари по двадцяти шести населених пунктах Запорізької області, по Гуляйполю, Залізничному, Малій Токмачці, Ольгівському, Левадному та іншим прифронтовим селам гатив з артилерії. Дев'ять авіаційних ударів прийшлися по Оріхову, Роботиному та Новоданилівці.
Внаслідок авіаційного удару по Новоданилівці поранення отримали троє місцевих жителів – п'ятдесятишестирічний чоловік та жінки п'ятдесяти семи та п'ятдесяти восьми років. Постраждалих доставлено в лікувальну установу для надання медичної допомоги. Надійшло п'ятдесят дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів військовослужбовців Р Ф.
Тим часом наші воїни продовжують нищити ворога на Мелітопольському напрямку. На відео бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади знищують російський танк та бойову машину десанту за допомогою ударних безпілотників.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
В тимчасово окупованому Токмаку росіяни викрали промислове обладнання з місцевого підприємства. Про плани рашистів надалі вивозити цінності із захопленого міста повідомили в Центрі національного спротиву. В той же час, попри півтора роки окупації та підготовку до чергових псевдовиборів, жителі тимчасово окупованих територій продовжують чинити опір рашистам. Зокрема, в Мелітополі активісти руху «Жовта стрічка» розповсюджують антивиборчі листівки по місту. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Сьогодні близько п'ятнадцятої російські терористи вгатили по ринку у Костянтинівці, що на Донеччині. Попередньо відомо про шістнадцятьох загиблих. Вночі ворог в черговий раз атакував столицю. Попередньо окупанти випустили крилаті ракети з району Саратовської області з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Одночасно по Києву були спрямовані ракети іншого типу, ймовірно балістичного. Усі ворожі цілі, які рухались в напрямку столиці, були знищені силами і засобами П П О.
Внаслідок падіння уламків у низці населених пунктів виникли пожежі трав'яного настилу. Їх ліквідовано. Падіння уламків зафіксовано поблизу залізничної колії. В одній із громад виникла пожежа біля торгового закладу. Повністю знищені вантажівка та екскаватор. Частково пошкоджено приміщення торгового закладу. Пожежу ліквідовано. Через падіння уламків в одній із громад пошкоджено фасади споруд, приватні автівки, вікна в одній із багатоповерхівок, медичному закладі та відділі поліції.
Протягом майже трьох годин вночі російські терористи атакували Ізмаїльський район Одещини ударними безпілотниками. У кількох населених пунктах зафіксовані руйнування та пожежі. Пошкоджено об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адміністративні будівлі, агропідприємства.
На жаль, одна людина загинула. Співробітник агропідприємства, який отримав важкі поранення, помер у лікарні.
Потерпала від ворожих обстрілів і Донеччина. Руйнувань зазнали Авдіївка, Вугледар, Новоукраїнка і населені пункти Новогродівської, Мар'їнської, Курахівської громад.
На Горлівському напрямку чотири людини поранено у Костянтинівці. У Торецькій громаді пошкоджено сім будинків, шість у Петрівці і одну у Торецьку. Пошкоджено будинок у Привіллі Соледарської громади. У Часовоярівській громаді пошкоджено чотири приватні будинки, три промислові будівлі і одну нежитлову споруду. Всього за добу росіяни поранили шість жителів Донеччини.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і два по зенітно-ракетних комплексах противника.
Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотирнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один склад боєприпасів та один зенітно-ракетний комплекс противника. Загалом орієнтовні втрати ворога минулої доби склали шістсот десять окупантів, вісім танків, дванадцять бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, один ер ес зе ве, один засіб пе пе о, сім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, п'ятнадцять автомобілів та одну одиницю спеціальної техніки.
Президент України побував у бригадах, які ведуть наступальні дії на Бахмутському напрямку, та обговорив з військовими питання забезпечення артилерійськими снарядами, ракетами для фронтових систем П П О, евакуаційним транспортом та засобами РЕБ. За мужність і самовідданість у захисті суверенітету і територіальної цілісності України глава держави нагородив воїнів, які входять до складу оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», орденами Богдана Хмельницького за мужність та княгині Ольги.
Разом з генералами Сирським, Тарнавським, Содолем поспілкувалися з комбригами, з комбатами, нагородили наших воїнів. До речі, хлопці, всі шеврони додамо ось тут. Ось така у нас нова дошка для шевронів. Хай кожен гість України, з яким я говорю в кабінеті, бачить, як Україна пишається своїми людьми. Всі запити від воїнів будуть у вищих генералів, у урядовців, у наших міжнародників. Буде нове постачання, дуже важливо, буде нове виробництво нашої зброї. Окреслили з воїнами кілька пріоритетних позицій. Те, що треба зробити, зробимо.
Мешканці двох будинків, що на бульварі Центральному, вже протягом тривалого часу не можуть порозумітися через місце розташування сміттєвих баків. Раніше контейнерний майданчик, який був облаштований для двадцять шостого будинку, знаходився на віддаленій території і нікому не заважав. Чому його звідти перенесли та чим нове місце не влаштовує жителів сусіднього двадцять четвертого будинку, з'ясовувала Оксана Чуприна.
Територію, де раніше був розташований контейнерний майданчик для сміття, відвели під будівництво нової багатоповерхівки. Забудовники обгородили це місце парканом і у такий спосіб позбавили мешканців будинку по бульвару Центральному, двадцять шість доступу до нього. Тож майданчик перенесли. Коли почали облаштовувати територію для сміття на новому місці, зіштовхнулися зі спротивом мешканців сусіднього двадцять четвертого будинку.
С весны установили мусорную сборку возле дома и начали строить Место для контейнеров. Я предупредил Чубича, председателя О С Б Б дома двадцать шесть, о том, что это незаконно строить на детской площадке, не уступив расстояние до дома, как положено. Он продолжает строительство.
Пані Світлана теж мешкає у двадцять четвертому будинку. Жінка нарікає на неприємні запахи від контейнерів, не в захваті від того, що вони стоять на дитячому майданчику.
Я мешканець цього дому, ми, е, котрий знаходиться поряд цієї м, площадки дитячої. Е, Мене звуть Світлана. Я не проти того, щоб наш е, город ста- становився краще, щоб на ньому щось е, будувалося гарне для дому. Але я проти того, що ця споруда е, знаходиться на дитячому майданчику. Це не дуже гарно для нашого будинку і для діток, які будуть тут гратися.
Четыре с половиной,
Ну, не больше девяти.
девять метров.
Зокрема, Віталій Бичаєв керується санітарними нормами, згідно з якими баки для сміття мають розташовуватися на відстані не менше двадцяти метрів від стін житлових будинків, дитячих і спортивних майданчиків та пішохідних доріжок. А його опонент, голова О С Б Б Володимир Чубич, запевняє, іншого місця, окрім цього, не знайшлося.
Всі документи, вон, вже як війну і мир. Оце, де зелені кущі, стояла мусорка. Ми знайшли місце, перенесли її далі. Але зараз земля відведена під забудову. І нас відтіля, як то кажуть, попросили. Тому ось тут, от, вон, колодець, все йде фекальна каналізація, з цього дому теж. Ось тут от два кабеля з А Г С, отут кабель з А Г С, високовольтні. Ці на кабеля і на комунікації, е, згідно Д Б Н інженерної е, комунікації, заборонено ставити все. Значить, два метри туди, два метри сюди. Значить, оце полоса, це єдине місце, де нічого немає.
Пан Володимир розповідає, дитячий майданчик перенесуть на територію, де зараз розташований спортивний майданчик.
Вся оця е, гойдалка, там, все остальне, воно переходить отуди. Здесь вже не буде дитячого. Да, перенесена буде площадка, буде перенесена. Дійсно, що може пісочницю чуть-чуть отодвинемо, бо, ну, під деревами все ж тінь. Значить, це, да, все повний демонтаж дитячої площадки.
На думку запорізького юриста, аби визначити місце для розташування майданчика для сміття, треба керуватися правилами благоустрою міста.
Балансоутримувач Багатоквартирного будинку має звернутися до відповідної районної адміністрації, в якій, в межах якої, якого району розташований такий будинок, з проханням узгодити місце розташування контейнерів для побутових відходів і, спираючись на відповідні санітарні правила та норми, виносить рішення, де саме мають бути розташовані ці контейнери для побутових відходів, яких має бути не більше п'яти і зазвичай визначається не ближче, ніж двадцять метрів до багатоквартирного будинку, але не більше, ніж сто метрів від такого будинку.
Також при облаштуванні контейнерного майданчика враховуються особливості території та наявність проїзду для сміттєвозів, розповідає керівник комунального підприємства «Комунсантрансекологія» Юрій Дорошенко. Зазначає, у ситуації щодо будинків на бульварі Центральному відступити двадцять метрів від житлової забудови немає можливості, тож таке розміщення не порушує норм закону.
В даному випадку ми ще з листопада дві тисячі двадцятого року виїжджали на дану локацію, шукали інше місце, де можна це, цю контейнерний майданчик його збудувати. Але в зв'язку з тим, що тут щільна забудова, тут немає його де його розмістити, я вважаю, що це добре місце, де воно може бути. Да, вона знаходиться ближче, ніж двадцять метрів, але це не порушує норми закону, це по-перше. По-друге, вона облаштована огородженням, яке не дає змогу розносити сміття. Вона знизу продувається і контейнери нікому не заважають.
Тим часом контейнерний майданчик вже добудували. Там встановили три сміттєві баки та обгородили територію. Втім, остаточну крапку у цій спірній ситуації ще не поставили. За словами Юрія Дорошенка, буде створена відповідна комісія, яка й зробить остаточні висновки. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Запоріжжя отримало допомогу від міжнародних партнерів. Медзакладам міста передали пральні та сушильні машини, загалом понад вісімдесят одиниць. Побутову техніку розподілять між лікарнями та пологовими будинками, зокрема в останніх пральними та сушильними машинками. Окрім персоналу, за потреби зможуть користуватися й породіллі та члени їхніх родин.
Бистро і якісно називається, провести гігієну, і це допомагає нам, ну, робити, підтримувати санітарно-гігієнічний режим. Це воно сучасне, плюс сушарки, це буде, ну, нам допомагати більш скоріш, швидше виконувати наші завдання. Дякуємо міжнародним нашим партнерам, які не забувають про потреби пологових будинків, жінок, новонароджених.
Міжнародні партнери – це надійні наші партнери, які ми співпрацюємо з самого початку війни. І це саме кластери ООН. І сьогодні кластер ВОШ – це міжнародна організація міграції, вона допомагає нам, надає пральні машини, сушильні машини, які ми можемо пропонувати розмістити в комунальних закладах, закладах охорони здоров'я. І сьогодні ми подякували їм, тому що одна із міських лікарень, і сьогодні не тільки вона отримала ці техніку, для того, щоб зробити більш якісну роботу працівників медичних закладів, тому що дуже багато зараз навантаження на медичні заклади, а це і переселенці, сто п'ятдесят тисяч офіційно зареєстрованих тільки в місті Запоріжжя. Саме такі машинки, вони допоможуть технічному персоналу все ж таки облегшити свій, свою працю.
Знайшли підробне посвідчення, викрили колаборанта, браконьєра та чорних лісорубів. Про ці події у нашому дайджесті. У Запоріжжі під час перевірки документів у кермувальника «Опеля» патрульні виявили ознаки підробки. Звіривши номер, інспектори з'ясували, що водійське посвідчення за такою серією видавалось іншій людині. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Запорізькі правоохоронці викрили колаборанта, що обійняв керівну посаду при окупаційній владі Мелітополя. Чоловік добровільно пристав на пропозицію очолити відділ по роботі з релігіозними організаціями Департамента соціально-політичних комунікацій, інформаційної політики. Слідчі заочно повідомили п'ятдесятип'ятирічному поплічнику ворогів про підозру у вчиненні злочину. Здійснював незаконний лов риби сіткою з гумового човна. Інспектори рибоохоронного патруля затримали браконьєра на річці Конка поблизу Малокатеринівки Запорізького району. В плавзасобі правопорушника було знайдено шістдесят кілограмів риби, зокрема сазан, карась, товстолоб та судак. Збиток, завданий рибному господарству, становить майже сто сорок п'ять тисяч гривень. Знаряддя та незаконно добутий улов вилучені до рішення суду. Зрубали понад сто акацій. В Запорізькій області виявлено групу чорних лісорубів, які впродовж тривалого часу здійснювали вирубку лісосмуги на території Петро-Михайлівської територіальної громади Запорізького району. Одного з них затримано. Держекоінспекція Південного округу оцінює збитки у понад один мільйон гривень. На даний час представники правоохоронних органів проводять слідчі дії та встановлюють особи інших причетних. У Запоріжжі поліцейські повідомили керівнику одного з територіальних центрів комплектування про підозру в підробці офіційних документів з метою завищення службових показників та отримання премії. Очільник військкомату складав та видавав постанови з неправдивими відомостями про адміністративні правопорушення за порушення правил військового обліку. За вчинений злочин фігуранту може загрожувати до трьох років обмеження волі.
Пошук людини за Д Н К. У Запорізькому науково-дослідному криміналістичному центрі М В С України експерти щодня виділяють нові Д Н К-профілі з генетичних матеріалів. Їх сюди привозять представники силових структур, а також військові, щоб мати змогу у подальшому встановити особу загиблого. Також у центрі займаються дослідженням уламків ракет з місць прильотів. Як працюють в умовах війни та з якими складнощами стикаються експерти, дізнавались наші журналісти.
Ось так виглядає генетичний або ж Д Н К-профіль кожної людини. За цією смугастою таблицею фахівці можуть знайти, до прикладу, злочинця чи визначити родинні зв'язки між людьми. Саме такі профілі і виявляють фахівці Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, при цьому працюють з різноманітним Д Н К-матеріалом.
Д Н К-матеріалом вважається, по-перше, це може, це може бути букальний епітелій ротової порожнини, це може бути спермальна фракція, це може бути зразки крові, це можуть бути сліди крові, це можуть бути будь-які біологічні матеріали, які в собі несуть ядро клітини. Власне, те, що ставить інтерес до розкриття нашою експертизою певних обставин в кримінальному провадженні.
Також фахівці центру працюють і над виявленням Д Н К-профілів з матеріалів, які привозять до лабораторії з фронту. Основним методом роботи лабораторії є полімеразна ланцюгова реакція, скорочено П Л Р, тобто збільшення кількості копій та стабілізація виявленого Д Н К. П Л Р є одним з початкових етапів роботи над виявленням генетичного профілю.
Ми повинні дізнатися, що, що з нею. Далі, відповідно до тих, до, до оцінки отриманих результатів на цьому, на цій стадії ми повинні зрозуміти, яка буде подальша тактика. Чи ми будемо її концентрувати, цю Д Н К, чи ми будемо її розводити до тої кількості, яка є об'єктивно необхідна для постановки на послідуючий етап, який, який називається ампліфікація, нарощування числа копій, необхідних для того, щоб прилад міг їх детектувати. Достатньо часто експерт повинен проявити свої евристичне своє мислення, повинен передбачити всі складнощі з інтерпретації, от, і строго опиратися на відповідні методики з цього питання.
Після завершення дослідження та створення опису Д Н К-профілю його передають до відділу обліку. Там їх систематизують та доправляють на зберігання до баз даних. Це, приміром, дозволяє виявити злочинців, які скоїли злочин в одному регіоні, а були затримані в іншому.
Після проведення дослідження генетичні ознаки попадають до сектору, де вони повинні бути перевірені на факт контамінації або співпадіння. Оброблені, перевірені. Після цього деякі з них поміщаються до центрального обліку генетичних ознак людини, який ведеться в місті у Києві.
Державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. І вже вони зберігаються для подальшої ідентифікації.
Працюють у центрі з вибухонебезпечними предметами. Тут експерти їх зважують та вимірюють. За маркуванням, наприклад, на гранаті, визначають її тип та створюють експертний висновок. Відповідно до нього об'єкт або знищується, або передається як доказ до правоохоронних органів.
Вилучають найчастіше, мабуть, ручні гранати. Також через війну багато надходить матеріалів за обстрілами цивільних об'єктів, тобто там підстанції або будівлі житлові і нежитлові, і вилучають уламки вибухових пристроїв, тобто ракет, ракетно-артилерійського озброєння, і е, призначають експертизи за фактами таких от вибухів.
Основною складністю при дослідженні уламків з місць прильотів є відсутність інформації, адже ворожі боєприпаси найчастіше до цього ніде не використовувались. Тож щодо них інформації обмаль, і фахівцям необхідно створювати таке собі портфоліо ледь не з нуля.
За уламками потрібно встановити, що саме вибухнуло. Ці уламки повинні бути безпечними. Наприклад, бойові частини, ну, знищують на місці. Бойові частини ракет до нас не надходять, тому що це, ну, небезпечно, це надзвичайно небезпечний об'єкт, і їх знищують. І ми встановлюємо за маркуванням, за ознаками такими, як розмір воронки, тобто можна встановити потужність, кількість вибухової речовини.
Над ідентифікацією уламків працюють також і хіміки, які визначають вид та кількість вибухової речовини у боєприпасах. Ці дані потім унормовують та передають нашим захисникам, щоб ті могли ефективно знищувати ворожу техніку. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Освітні заклади, переміщені з тимчасово окупованих територій області, вже вдруге розпочали новий навчальний рік у Запоріжжі. Зокрема, до Бердянського державного педагогічного університету після вступної кампанії цьогоріч прийшли тисяча триста першокурсників. І зараз у виші триває друга хвиля вступу. Як стартував новий навчальний рік, далі у сюжеті.
Організована у День знань посвята у першокурсники в Бердянському педагогічному університеті. Захід відбувається у змішаному форматі в стінах одного із запорізьких вишів, де тимчасово розташувався переміщений навчальний заклад. Традиційно лунають вітальні слова педагогів та представників Бердянської громади. Першокурсникам вручають студентські квитки. Того ж дня розпочався освітній процес. Наразі він проходить дистанційно.
Ми вже е, маємо багатий досвід і півтора роки війни, і півтора роки ковідних обмежень надали нам досвіду, інструментарію, як організувати освітній процес дистанційно. Фактично можу констатувати, що Увійшли ми нормально, освітній процес розпочався. Сподіваюсь, буде якісним, бо це забезпечує імідж університету.
Цьогоріч в університеті без стін, як його називають педагоги, навчаються три з половиною тисячі студентів. Завдяки налагодженій системі онлайн-зв'язку всі мають можливість отримувати якісну освіту, переконані педагоги.
І зараз абсолютно кожен забезпечений ноутбуком, робота ведеться на дуже якісному рівні. Програми спрямовані на те, щоб користуватися віртуальними бібліотеками, віртуальними лабораторіями, і це вже новий рівень навчання. Це дуже цікаво, це дуже інноваційно, і це якраз таки те, що зараз потрібно студентам.
Одночасно в закладі триває друга хвиля вступної кампанії. Документи на контрактну форму навчання прийматимуть до восьмого вересня. Є додаткові бюджетні місця для пільгових категорій. По завершенні вступу очікують, що студентська родина збільшиться принаймні на сто осіб.
Звернень у нас багато зараз навіть на другу хвилю, різні причини, тому що хтось не встиг подати вчасно документи або здати вступні іспити. Тому зараз ще до восьмого вересня ми приймаємо студентів і чекаємо їх до нашої університетської родини.
Найбільшим попитом серед тих спеціальностей, які традиційно є для нашого університету, є наступні. Це психологія, це середня освіта біологія, це традиційно початкова освіта і а, дошкільна освіта, середня освіта фізика, середня освіта математика. Тобто це насамперед вчителі.
Аби допомогти колегам провести вступну кампанію, із Великої Британії до Запоріжжя завітала викладачка англійської мови Юлія Герасименко, яка виїхала туди з початку окупації Бердянська. В університеті працює дистанційно і одночасно викладає в навчальному закладі Англії.
Ну, як бачите, працюю з дипломами, також зі студентами онлайн, веду пари з нашими студентами за кордоном і також безпосередньо в Британії я викладаю в коледжі. Так. І викладаю там англійську мову для британців, ну, також історію е, Сполученого Королівства.
До освітніх традицій, закладених у виші майже півтора століття тому, додались і нові. Зокрема, тут організували студентський психологічний клуб, аби подбати про ментальне та психічне здоров'я здобувачів освіти.
У нас потужна студентська рада. І разом з викладачами кафедри прикладної психології, логопедії, психології організовано студентський психологічний клуб. Зрозуміло, що війна Вона нанесла величезну психологічну травму як здобувачам, так і співробітникам університету. Ми проводимо регулярно такі зустрічі, ну і, звісно ж, обговорюємо ті чи інші проблемні моменти, що стосуються безпосередньо життя нашого студентства.
Працює онлайн і клуб позитивних новин. До нього, крім студентів, долучаються педагоги.
Діляться якимись е, своїми е, хобі, діляться тими книжками, які вони прочитали і радять іншим почитати, діляться кулінарними рецептами, обговорюють цікаві фільми, які щойно переглянули, і як це, наприклад, впливає на їхнє повсякденне життя і на навчання.
В університеті сподіваються, що завершать навчальний рік вже у рідній Альма-Матер. Планують у звільненому від ворога Бердянську відновлювати мережу освітніх закладів, для яких вже зараз готують майбутніх фахівців. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Наплічник зі шкільним приладдям у стінах незламного хабу волонтери благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» урочисто вручили малечі рюкзачки з нагоди початку нового навчального року. Разом з практичним наплічником школярам надали також усе необхідне для навчання. Зошити, канцелярське приладдя, укомплектований пенал, кольоровий картон, альбом для малювання, пластилін та фарби. Щоб отримати свій набір, батьки мали попередньо пройти реєстрацію та заповнити анкету. Також, щоб налаштувати малечу на продуктивне навчання, для них запросили аніматорів та влаштували маленьке свято. Свої портфелі отримали п'ятдесят дітей віком від десяти років з вразливих категорій населення. Тим, хто з якихось причин не зміг завітати на захід, портфелі передадуть пізніше.
Це діти з різних вразливих категорій населення, як В П О, так і місцеві, дітки з родин, де є людина з інвалідністю, дітки з хронічними захворюваннями, малозабезпечені сім'ї, діти, де мама виховує дитину самотужки, ну а також інші вразливі категорії населення. Для них підготовлена анімаційна програма, щоб діти, окрім подарунків, пішли ще й з гарним настроєм. Веселі ігри, конкурси, співи, вірші, тобто те, що якраз діти люблять, і те, що зможе зробити позитивний настрій як дітям, так і дорослим.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.